Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть. Так, що вас чекає? Ну, вас чекають якісь нові цікаві події, щось нове, завершення чогось старого, початок нового, ну, якісь справи, що стосуються заробітку, якісь походи, переїзди, переміщення в справах, що стосується грошей. Щось ви будете вирішувати. Що ви зробите щось, кудись поїдете, щось вирішите стосовно грошей, і це прибере перешкоди, які вас тримали і які вам заважали. Ви приберете перешкоди в коханні і в фінансах. Відкривається шлях на гроші, туз пентаклей, що якесь нове начинання, не бійтесь робити ці кроки вперед, це принесе вам прибуток. Відкрились двері в світ грошей. І ви будете рішучі дії робити, і це буде вам подобається, то нова справа, яку ви розпочнете. От на цьому новому тижні дуже гарно розпочинати нові справи. Вони будуть прибутковими, вигідними, ви будете отримувати від цього задоволення, це буде вас наповнювати. І по пажу жезлів, що стихії також вам будуть допомагати, сама природа буде допомагати, ви будете дуже енергетично так на підйомі цей найближчий тиждень. То, що ви загадали, воно все почне реалізовуватися і здійснюватися. Якщо ви там вагались, починати цю справу чи не починати, починайте, буде вдача, буде гарно. Щось нове розпочнеться, рішучі дії. От колісниця, що ви будете на підйомі, ну, як кажуть, на коні. І все буде получатися, що ви нарешті приберете ці перешкоди, які вам заважали. Можливо, хтось не міг щось собі дозволити зробити перший крок. То це на цьому тижні ви зробите цей перший крок. А перешкоду я зараз приберу. Прибираю всі перешкоди. От на дні колоди у нас рішучі дії і трансформація, що все, що вам заважало, воно припинить свою дію на наступному тижні, і вже ви підете вперед. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе, що вам заважало, прибираю, відкриваю шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, перешкод більше нема. Наступний тиждень принесе вам задоволення, радість, здійснення мрій, бажань і відкриє вам шляхи на гроші, на кохання і на здоров'я. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Та буде так. Дякую всім за донати, за перегляди, за лайки і до зустрічі на каналі.